Найглибше відкриття Карла Юнга стосувалося не лише емпатії як здатності тонко розуміти і відчувати інших. Воно сягало глибинного, майже таємного питання: чому ж емпати здатні до раптового зникнення, без жодного попередження, і чому вони, одного разу пішовши, ніколи вже не повертаються? І що це невловиме, неочікуване зникнення може розповісти нам про приховані психологічні механізми, які, немов тіні, залишаються невидимими і незбагненними для більшості людей, які живуть поруч із ними. Юнг у своїх невтомних дослідженнях психологічних типів зафіксував феномен, який можна було б назвати синдромом емпатичного відходу. Його суть полягала в тому, що душі з надзвичайно високою чутливістю, ті, чия інтровертна інтуїція панувала над усім, могли роками перебувати у токсичних взаєминах, виявляючи при цьому нескінченне смирення, майже надлюдське терпіння і безмежну готовність до самопожертви. Вони, немов давні мудреці, приймали на себе тягар чужих страждань, покладаючи їх на свої тендітні плечі, вірячи у світло, що може розгорітися навіть у найтемнішій безодні. Але в один момент, наче за якимось невидимим внутрішнім сигналом, вони зникали. Зникали повністю, остаточно, без пояснень, без натяку на повернення, без найменшого шансу на відновлення зв'язків. Вони розчинялися, мов туман на світанку, залишаючи по собі лише питання і порожнечу. Юнг вважав це явище не просто дивним, а небезпечним, тому що йшлося про людей, які володіли своєрідною безсвідомою системою внутрішніх меж. Ці межі не були результатом свідомих рішень, продуманих кроків. Вони діяли набагато глибше, на рівні самої психіки, недоступному для раціонального контролю, мов стародавні обереги, вплетені у тканину їхнього буття. Їхня інтровертна інтуїція, немов чутливий радар, вловлювала ледь помітні ознаки емоційних маніпуляцій, підступної психологічної токсичності задовго до того, як свідомість могла це осмислити, сформулювати, назвати. Так народжувалася тиха, але глибинна внутрішня криза. Зовні людина продовжувала посміхатися, підлаштовуватися, зберігати видимість гармонії у стосунках. Але в найглибших закутках душі її психіка вже фіксувала небезпеку, як стародавній вартовий фіксує наближення ворога.
Тиск наростав, немов невидима вода, що заповнює приміщення доти, доки не відбувався раптовий, остаточний розрив. Це було не проявом жорстокості, не актом помсти, а чистим інстинктом виживання, останнім подихом душі, яка прагне зберегти себе. Особливо вразила Юнга абсолютна остаточність цього процесу. Це не були звичайні сварки, тимчасові паузи, що дають надію на примирення, чи маніпулятивні відходи заради повернення уваги. Емпат зникав у повній тиші, залишаючи по собі лише порожнечу і загадку, і не повертався ніколи. Для тих, хто залишався, це ставало справжнім шоком. Партнери, друзі, родичі залишалися у цілковитому здивуванні, щиро, без тіні сумніву, вірячи, що все було в повному порядку, що ніщо не віщувало біди. Юнг називав це явище не зрадою і не егоїзмом, а безсвідосним самопорятунком, екстреним втручанням психіки у момент, коли свідомі захисні механізми остаточно зламалися, перестали працювати, зникли. Прорив у розумінні Юнга стався під час його роботи з пацієнтом, який володів винятковою чутливістю до чужих емоцій. Протягом багатьох місяців ця людина терпіла приниження, критику та постійний емоційний тиск. При цьому його сни ставали дедалі тривожнішими, наче пророкуючи майбутню катастрофу. Він бачив, як тоне у каламутній воді, як горить у замкненому будинку, або як несе на собі непосильні тягарі, що згинають його до землі. А потім сталося щось безпрецедентне. Без найменшого конфлікту, без жодної видимої причини пацієнт просто зник зі стосунків. Ні слова пояснень, ні поступового віддалення, лише раптова, оглушлива тиша. Юнг був вражений. Це суперечило всім його уявленням про динаміку людської поведінки, про звичайні шляхи розриву зв'язків. Проте у ході подальшого аналізу він виявив, що безсвідоме пацієнта зафіксувало токсичність цих взаємин за півроку до остаточного розриву. Його нервова система, немов надчутливий прилад, реєструвала психологічне насильство в той час, як свідомість вперто раціоналізувала, виправдовувала і знаходила пояснення всьому, що відбувалося. Раптове зникнення виявилося не імпульсивним вчинком, не хвилинним поривом, а тим, що Юнг назвав психічною екстреною операцією, останнім радикальним способом захистити особистість від повного руйнування, від розпаду. Юнг писав: «Безсвідоме втрутилося тоді, коли свідомість не змогла захистити індивіда від психологічного знищення».
Цей випадок показав, що у деяких людей існують внутрішні системи раннього попередження, настільки тонкі та витончені, що вони здатні передбачити крах стосунків за багато місяців до його явного прояву, до того, як свідомість зможе це усвідомити. Але їхня свідомість, немов паралізована, залишається безсилою доти, доки безсвідоме не перехоплює управління і не запускає радикальні безкомпромісні заходи порятунку. Таким чином, феномен емпатичного відходу – це не прояв холодності, не байдужість, не легковажність. Це аварійний вихід, що вбудований у саму психіку, який вмикається тоді, коли емоційне вигорання досягає критичної безповоротної точки. І це не був поодинокий випадок. Спостерігаючи за своїми пацієнтами, Юнг почав фіксувати повторювані закономірності, що врешті-решт привело його до формування теорії, яку можна назвати емпатичним перенапруженням. Під цим станом розумілося перетворення вродженої чутливості на вразливість у тих випадках, коли у людини були відсутні надійні психологічні кордони, міцні стіни, що захищають її внутрішній світ. Юнг встановив, що високочутливі люди володіють унікальним механізмом, який можна назвати інтуїтивним виявленням токсичності. Їхня домінуюча інтровертна інтуїція постійно сканує простір стосунків, немов невидимий локатор, вловлюючи найдрібніші емоційні невідповідності, ледь помітні ознаки маніпуляцій та приховані сигнали психологічної небезпеки. Цей процес відбувається далеко за межами свідомого контролю, наче у найглибших підводних шарах психіки, де свідомість не має доступу. Юнг виявив, що такі люди безсвідомо обробляють тисячі мікросигналів, ледь помітні зміни тону голосу, виразу обличчя, загальної енергетики, жестів, пауз, поведінкових невідповідностей. Їхня свідомість, навпаки, схильна відмахуватися від цих сигналів, вважаючи їх параноєю або надмірною уявистістю, накручуванням. Інтуїтивна функція в такі моменти будує детальні складні карти психологічної динаміки, в той час як функція почуттів змушує їх продовжувати підлаштовуватися і ігнорувати тривожні дані заради збереження видимої гармонії, заради миру. Юнг описав три стадії цієї безсвідомої системи попереджень, немов три етапи наближення неминучої бурі. Перша стадія – це тихий сигнал тривоги. Інтуїція починає реєструвати маніпуляції та ознаки емоційного тиску, немов перші краплі дощу. Свідомість же раціоналізує їх і намагається пояснити по-доброму, знаходячи тисячі виправдань.
У цей період сновидіння стають дедалі хаотичнішими і тривожнішими, мов психіка надсилає зашифровані сигнали про наближення небезпеки, про те, що щось не так. Друга стадія – це психологічний тиск. У безсвідомому починає накопичуватися те, що Юнг назвав енергією відходу. Це зростаюча, майже нав'язлива потреба втекти, відірватися, зникнути. Людина може відчувати незрозумілу втому, внутрішнє напруження, всеохоплююче бажання до ізоляції. Але зовні вона все ще залишається поступливою і стриманою, не видаючи своїх внутрішніх переживань. Третя стадія – аварійне перекриття. На цій стадії активуються так звані протоколи виживання. Безсвідоме бере управління на себе, не питаючи дозволу у свідомості, і запускає різкий раптовий відхід. Без пояснень, без попереджень, без повернення. Для оточуючих це виглядає як абсолютно несподіване і нелогічне зникнення, але насправді це остання міра захисту від повного психологічного руйнування, від самознищення. Чому ж цей відхід здається таким несподіваним для оточуючих? Юнг підкреслював, що саме ця триступенева динаміка і пояснює шокуючу раптовість відходу емпатів. Їхня зовнішня поведінка до самого кінця залишається м'якою, поступливою і навіть турботливою, мов ідеальна маска. Але за цим фасадом ховаються місяці або навіть роки безсвідомого напруження і внутрішньої боротьби. Коли психіка переходить у режим порятунку, свідомість виявляється вимкненою з процесу, а рішення вже прийнято глибинними рівнями особистості, де свідомість не має сили. Юнг виявив приховану психологічну пастку, яка робить відхід без попередження майже неминучим для багатьох емпатичних людей. Суть її в тому, що коли їхня інтуїція починає вловлювати токсичність у стосунках, вони не захищають себе, а навпаки, безсвідомо посилюють свою пристосовницьку поведінку. Юнг називав це явище зворотною реакцією кордонів. Чим сильніше безсвідоме відчуває загрозу, тим більш щедрими, турботливими та поступливими стають емпати на свідомому рівні, мов намагаючись задобрити невидимого ворога. Так створюється парадоксальна динаміка. У стосунках формується хибне відчуття безпеки.
Токсична поведінка партнера лише посилюється, адже підвищена поступливість емпата подає сигнал про безмежну терпимість, про те, що так можна поводитися. Результат виявляється руйнівним. Близькі щиро переконані, що все йде прекрасно, тоді як внутрішній фундамент особистості емпата непомітно, але невпинно руйнується, розсипається на порох. Юнг наводив приклади випадків, коли оточуючі були приголомшені раптовим відходом емпатів. Більше того, в останні тижні перед зникненням вони нерідко ставали ще більш уважними та турботливими, ніж раніше, остаточно маскуючи наближення кризи, ховаючи її від чужих очей. Юнг відзначав особливу іронію цього процесу. Співчуття, їхня найбільша сила, перетворювалося на в'язницю. Емпатія, їхній головний дар, починала підживлювати ту саму поведінку, яка руйнувала стосунки, роз'їдала їх зсередини. Чим більше вони намагалися зцілити іншого через самовідданість і пристосування, тим більше дозволяли токсичності вкорінюватися, розростатися, як бур'ян. Саме тому після відходу пояснення виявлялися майже неможливими. Як пояснити місяці невидимих психологічних пошкоджень тому, хто ніколи їх не помічав, хто був сліпий до чужих страждань? Юнг підкреслював, що спроби виправдатися або пояснити найчастіше натрапляли на газлайтинг і маніпуляції, на нерозуміння і звинувачення. Врешті-решт мовчання ставало єдиною справжньою формою захисту, єдиним способом зберегти себе. У ході спостережень Юнг виділив чотири основні патерни відходу емпатів, що відображають різні рівні психологічної усвідомленості. Перший – фантомне зникнення. Це повне та остаточне зникнення без будь-яких попереджувальних ознак, немов людина просто розчинилася у повітрі. Ці люди настільки відточили механізм безсвідомого пристосування, що їхні страждання залишалися повністю прихованими, непомітними. Зовні все виглядало ідеально до моменту, коли безсвідоме активувало екстрений протокол захисту, і тоді емпат зникав, немов привид. Другий патерн – поступове згасання. Це непомітне віддалення, повільне скорочення розмов, затримки з відповідями, зниження емоційної залученості, немов світло повільно згасає. Причини цього ніколи не озвучуються. Поступово контакт сходить на нівець, поки не зникає повністю, залишаючи по собі лише холодну порожнечу.
Третій патерн – вибух кордонів. Це різкий перехід від крайнього терпіння до жорсткої ізоляції. Приводом може стати незначний інцидент, який стає останньою краплею після місяців накопиченого напруження, немов невеликий поштовх запускає обвал. Емпат спочатку закривається емоційно, а потім остаточно йде, не залишаючи місця для переговорів, для примирення. Четвертий паттерн – тихий захист – є найбільш усвідомленим варіантом. Людина заздалегідь розуміє руйнівність того, що відбувається, і йде стратегічно, обираючи момент для мінімізації потрясінь. Вона може залишити повідомлення або коротке пояснення, але ніколи не розкриває деталей, які могли б стати інструментом для нових маніпуляцій, для подальшого знецінення. Незважаючи на відмінності, всі чотири моделі мали спільний і вирішальний елемент – повну відсутність переговорів або пояснень після відходу. Але найвражаючішим відкриттям Юнга стало розуміння того, чому емпати ніколи не повертаються. Це не питання характеру, не вибір чи принципи. Це психологічна неможливість. Після того, як безсвідоме здійснює те, що Юнг називав захисним відходом, будь-яка спроба повернутися викликає у людини найважчу внутрішню кризу, справжній розкол душі. Юнг документував випадки, коли такі спроби призводили до панічних атак, глибокої депресії та стану, який можна назвати психічним відштовхуванням. Нервова система буквально відкидала саму можливість повторного контакту, як організм відторгає чужорідне тіло, що загрожує його існуванню. Безсвідоме вже класифікувало стосунки як смертельно небезпечні, і тому повернення ставало не просто небажаним, а неможливим, перекресленим назавжди. Юнг виділив три ключові бар'єри, які пояснюють, чому повернення емпатів після відходу виявляється психологічно неможливим. Перший – це безсвідомі протоколи захисту. Той самий механізм, який змусив людину піти, починає працювати проти будь-яких спроб повернення, немов невидимий страж. Юнг розглядав це як еволюційний принцип виживання. Якщо психіка одного разу зафіксувала загрозу для психологічного існування, вона зберігає постійну пильність і активно перешкоджає повторному впливу, не дозволяючи собі знову опинитися у небезпеці. Другий бар'єр – трансформація.
У період відсутності емпат переживає стрімкі внутрішні зміни, немов скидаючи стару шкіру. Юнг відзначав, що в цей момент безсвідоме використовує простір розриву для відновлення виснажених ресурсів і вибудовування міцнішої системи кордонів, нових опор. Повернення означало б відмову від досягнутого психологічного зростання, крок назад у колишню роль, від якої психіка вже відмежувалася, назавжди попрощавшись. Третій бар'єр – визнання реальності. Перебуваючи поза руйнівними стосунками, емпати починають відчувати те, що Юнг назвав відновленням ясності. Вони починають бачити патерни маніпуляцій і насильства, які раніше були замасковані їхньою власною поступливістю, їхнім бажанням зберегти мир. Спроба повернутися в такі зв'язки стає для них свідомим актом самознищення, який їхня оновлена психіка вже не може дозволити. Юнг підсумовував, подібні відходи представляють собою психологічну линьку. Щоб вижити, індивід повинен скинути стару шкіру ідентичності нескінченного пристосуванця. Повернення в неї неможливе, так само, як неможливо знову надіти скинуту оболонку, що вже відслужила своє. Юнг попереджав про існування особливої категорії людей, яких можна назвати емпатичними хижаками. Вони цілеспрямовано обирають чутливих особистостей як жертв, використовуючи їхнє співчуття як ресурс для задоволення власних потреб, немов викачуючи життєві сили. Юнг описував характерні ознаки таких людей. Надто швидке розкриття драматичних особистих історій, розрахованих на рятівний відгук емпата, систематичне порушення дрібних кордонів з подальшими рясними вибаченнями, що лише маскують подальші порушення. Він зазначав чергування надмірної вдячності з тонкою критикою, гнів або маніпуляції у відповідь на будь-яку спробу позначити власні межі. Юнг підкреслював, що емпати повинні навчитися розпізнавати залежність від пристосування так само ясно, як будь-яку іншу форму залежності. Вона підживлює его, ілюзію власної незамінності, але при цьому руйнує справжній зв'язок, перетворюючи його на порожню оболонку. Юнг помітив, що емпати, яким вдається зберегти свою чутливість, не втрачаючи її руйнівним чином, проходять передбачувані стадії розвитку, немов шлях до просвітлення. Перша стадія – криза розпізнавання, яка зазвичай запускається болісною втратою або зрадою. Емпат розуміє, що його поступливість не запобігла відторгненню, а навпаки, зробила можливим погане поводження, відкрила двері для знецінення.
Ключовий прорив настає з усвідомленням. Чутливість цінна і потребує захисту, немов тендітна квітка, яку треба оберігати. Друга стадія – експериментування з кордонами. На цьому етапі людина пробує встановлювати невеликі обмеження і спостерігає за реакцією. Виникають почуття провини та страху здатися егоїстом, але разом з ними приходить і дивовижне відкриття. Здорові люди поважають кордони, а токсичні видають себе, порушуючи їх. Третя стадія – інтеграція інтуїції. Формується довіра до безсвідомих попереджень, які раніше відкидалися як накручування або параноя. Емпат вчиться відрізняти звичайну тривожність від справжніх сигналів про небезпечних людей і ситуації, прозріваючи істинну картину. Четверта стадія – усвідомлений вибір. Приходить здатність розумно розподіляти емоційні вкладення, а не роздавати себе без розбору, мов безцінний скарб. Емпат стає тим, кого Юнг називав усвідомленим емпатом, чутливим за вибором, а не за примусом, контролюючим свою силу. П'ята стадія – емпатична майстерність. На цій стадії чутливість перетворюється з рани на дар, на могутній інструмент. Людина здатна любити глибоко, зберігаючи при цьому ясні, непорушні межі. Саме тут виникають рідкісні, але по-справжньому зрілі стосунки, ті, про які емпати завжди мріють, прагнуть їх. Юнг відзначав, інтегровані емпати рідко йдуть раптово, тому що вміють вирішувати проблеми на ранніх етапах і вкладаються тільки в тих, хто демонструє взаємну повагу. Юнг вважав, що емпати, які навчилися свідомо вибудовувати кордони, виконують важливу еволюційну задачу. Їхній приклад показує, що глибокий зв'язок вимагає взаємної поваги, а не односторонньої самопожертви, що веде до руйнування. Більше того, безсвідомий відхід емпата, яким би болісним він не був, виконує колективну навчальну функцію. Він змушує тих, хто залишається, зіткнутися зі своєю залежністю, паразитичними моделями і нездатністю до справжньої турботи, до справжньої близькості. Юнг писав: раптове зникнення емпата стає дзеркалом, що відображає здатність іншої людини до справжньої турботи на противагу простому споживанню емпатичних ресурсів.
Емпат, який йде без попередження і не повертається, не є жорстоким. Він слідує безсвідомому механізму виживання в ситуації, коли свідомі кордони повністю зруйнувалися, коли вже не залишилося іншого виходу. Юнг показав, що цей патерн не слабкість і не зрада, а екстрене втручання психіки, її остання спроба зберегти особистість від повного руйнування. Ваш шлях від безсвідомого втечі до свідомого вибору – це не тільки ваше особисте зцілення, це прокладання нової дороги любові, більш здорової, чесної і зрілої для всіх. Ваша історія не про поразку. Вона про те, як чутливість перетворюється на силу, коли ви вчитеся її захищати, коли ви стаєте господарем свого внутрішнього світу.